2021 рік був роком підтримки і розвитку медицини, говорить міський голова Сум. На ремонти закладів охорони здоров'я, закупівлю нового обладнання і медикаментів виділили 250 мільйонів гривень. За результатом минулого року було оновлено гінекологічне відділення міського пологового будинку. Центральна міська лікарня стала опорною, а лікарня Святого Пантелеймона перейшла до комунальної власності Сумської громади.
Сучасне відділення екстреної медичної допомоги, лор-відділення, мобільна паліативна допомога, неврологічне відділення, реабілітація. Це все досягнення 2021 року, коли було складно, був коронавірус, але ми все одно думали про розвиток.
Для міських лікарень придбали комп'ютерні томографи та інше дороговартісне медичне обладнання. У 2022 році бюджет на медицину довелося скоротити. Він склав 55 мільйонів гривень. Проте наявність укладених пакетів із Національною службою здоров'я дозволила медичним закладам отримати фінансування із державного бюджету – 785 мільйонів гривень.
Вони за ці кошти закуповували і обладнання, і надавали послуги. Залишилося всі в місті 24, 25, 26. Кожного бачив, до кожного звертався. І коли поранених привозили в лікарню, все було готове. Було все, всі можливості, були ліки, було все.
1 мільярд 255 мільйонів у 2021 році отримала галузь освіти. У школах проводили ремонти харчоблоків і забезпечували їх новим технологічним обладнанням. У 2022 році через повномасштабну війну пріоритетним напрямком стало забезпечення закладів освіти захисними спорудами. На ці потреби, обстеження, проєктування і будівництво спрямували 32 мільйони гривень.
Те, що вимагає сьогодні час для того, щоб наші діти якомога скоріше пішли повністю не по змішаній системі, а повністю в школу і могли навчатися вже нормально, ми повинні забезпечити їх умовами. І зараз ми цим займаємося.
Кошти спрямовувалися і на обстеження та ремонт укриттів у житловому фонді. На 2023 рік на ці заходи запланували 50 мільйонів гривень.
В наступному році ми запланували, ну це точно я пам'ятаю, по-моєму, більше 50 мільйонів на захисні споруди. Друзі, це дійсність наша, це наше життя. Ми всі будемо жити вже не один, я думаю, рік. Будемо будувати підземні паркінги, щоб вони у нас слугували для захисними спорудами.
На ремонт захисних споруд, а також відбудову житла сумчан, яке постраждало внаслідок авіаударів та обстрілів, в цілому було виділено 30 мільйонів гривень. Росіяни зруйнували або пошкодили 156 будинків сумчан.
Друзі, 21 людина загинула на Роменській, 2 людини загинули на Веретенівці.
Постраждали вулицями, будинків не було, вулицями. Але все ж таки ми прийняли рішення на компенсацію, на виділення коштів ті, хто швидко сам відремонтував своє житло.
У 2021 році на підтримку інфраструктурних проєктів витратили понад 600 мільйонів гривень, ще 114 – на громадський транспорт. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Добро завжди перемагає зло, а світло – темряву. Саме тому навіть у час війни у Сумському театрі Щепкіна влаштовують святкове дійство для дітей.
Кожного року ми проводимо таку ялинку. Сьогодні діти з усієї області, у нас сьогодні діти військовослужбовців, у нас сьогодні діти зі спеціальних шкіл, у нас з дитячих будинків. Тобто у нас всі-всі-всі діти, які потребують на сьогоднішній день додаткової опіки і піклування.
Для дітей підготували цілу святкову програму. У холі театру усі охочі можуть долучитися до різдвяного танцю. Поруч для малечі проводять найрізноманітніші майстер-класи. Наприклад, за кілька хвилин можна навчитися робити янголів із ватних дисків.
Виготовляємо янгола, охоронця, да. Янгола новорічного, різдвяного, щоб у дітей було свято в такі складні часи, щоб їх оберігало завжди.
Артисти драми та музичної комедії імені Щепкіна підготували для дітей святкову виставу «Пітер Пен».
Ми даруємо нашим дітям свято. Ми вирішили, що, враховуючи події, в яких ми живемо, враховуючи російську агресію проти України, наші діти дуже швидко подорослішали, і ми просто не маємо права відбирати в них дитинство, а маємо зробити все для того, щоб продовжити це дитинство.
Батьки і вихователі радіють разом з дітьми і зізнаються, позитивних емоцій і святкових заходів зараз дуже бракує.
Ми дуже раді, що попали в цьому році. Ну і надіємося, що ніхто нам не зіпсує це свято.
Свято воно заспокоює, стимулює дітей. Ми дуже раді, хвилюємося, звісно, ну дуже раді, що таке є у нас свято.
Це мій син Ярослав, перший на свято, 117-та бригада керівництва організувала тероборони. Ну, війна війною, а дитині треба праздник. Діти ростуть, повинні брати приклад з батьків. Ну, а хто б, як не ми, будемо захищати?
Малеча від святкового дійства у захваті.
Мені дуже цікаво було, коли я прийшла. Тут так багато акторів, з ним можна сфотографуватися, також багато локацій, а також дуже багато майстер-класів. Ми з братиком посетили один майстер-клас з листівочкою.
Листівки на майстер-класах теж роблять швидко і з простих матеріалів.
Сніжинок з українських ленточок, з колокольчиків і з листочків.
Сподобалась гостям театру і вистава про Пітера Пена, а особливо яскраві костюми і казкові герої.
Там є фея, Пітер Пен, мальчик і девочка, родители, Пираты, индейцы.
Мені сподобалося, що тут було багато спецефектів, навіть те, що людина там Петер Пен сам літав, і сніг, що ну, сама вистава дуже цікава була.
Сповнившись святкового настрою, діти із нетерпінням чекають нового року, аби загадати найважливіші бажання.
Щоб війна закінчилась, щоб на цей нормально можна було жити.
Я загадаю, щоб закінчилась війна. Я загадаю, щоб усі родичі були здорові і у всіх завжди було гарне і мирне небо.
Я би мріяв, щоб закінчилась війна, щоб був наша перемога, наша Україна.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.